дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Китаї помер Мао Цзедун, багаторічний лідер країни, великий керманич. З його відходом завершився один з найважчих і найкривавіших періодів в історії Китаю – культурна революція тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — сімдесят шостого років. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми говоримо про Китай. Перед відео пропоную вам взяти участь у міні-вікторині та перевірити свої знання. У якій країні правив людожер Іді Амін? А. Конго, Б. Руанда, В. Уганда і Г. Цар. Пишіть відповіді у коментарях та не забувайте підписуватися на канал, тут багато чого цікавого. Сьогодні у Китаї намагаються не згадувати, а краще й зовсім забути ті часи та події. Ні, викреслити їх з історії повністю вже ніяк не вийде, але просто зайвий раз краще взагалі про це не говорити. Щоправда, існує думка, що без культурної революції, можливо, не було б і подальшого бурхливого розвитку країни. Як це пов'язано, я не знаю, це велике питання, але така думка в Китаї популярна. Що передувало цим подіям, що увійшли до історії під назвою «Культурна революція»? У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Мао Цзедуну виповнилося сімдесят два роки. Він казав, звертаючись до своїх соратників: «Я прожив велике коло, проживу й мале». Через кілька місяців Мао здійснив свій знаменитий заплив річкою Янцзи. Теле- та фотокадри з китайським лідером, який неспішно плив річкою у супроводі охорони, обійшли весь світ. У відповідь сміялися: чудить, ох, чудить старий. Але ті, хто розумів Китай, ще тоді наголошували, це зовсім не просто так. Не просто на публіку, все набагато серйозніше. Треба чекати на якісь дії. За конфуціанським поняттям, сімдесят два роки – це велике коло. Як вважається, це час, що надано людині для здійснення свого земного призначення. Але дехто отримує можливість зробити ще й мале коло – дванадцять років. За цей час можна спробувати зробити ще щось. Правда, тільки якщо ти міцний тілом та сповнений енергії. Мао Цзедун своїм запливом річку Янцзи і продемонстрував, він ще на щось здатний. Але що задумав Мао? Хоча зі смерті Мао минуло сорок вісім років, для китайців він був і залишається великим вождем. Його вважають людиною, яка об'єднала роздроблений, змучений війнами Китай, створила єдину потужну країну, озброїла її атомною бомбою та дозволила стати в ряд з найсильнішими світовими державами.
І сьогодні, незважаючи на велику кількість по-справжньому страшних і трагічних речей, Мао не штовхають, не намагаються викреслити з історії та не плюють йому в спину. Є мавзолей Мао, як данина історії Китаю, куди приходять відвідувачі та куди ведуть туристів. Логіка дій Мао була такою. Китай ще зовсім не багатий, навіть бідний. Але й сильний при цьому. Населення країни на той час вісімсот п'ятдесят мільйонів осіб. Китай просто зобов'язаний зайняти у світі гідне місце. При цьому абсолютно неминучим ставало суперництво з ес ер ес ер. Мао вважав, що після смерті Сталіна саме він має стати лідером світового комуністичного руху. Китай з пошаною ставився до Радянського Союзу часів Сталіна, тому зовсім не прийняв хрущовську критику культу особи та перетворення Сталіна з бога на людину, адже за життя про Кобу можна було або нічого, або добре. Краще, звісно, друге, так спокійніше. До речі, Сталіна і сьогодні в Китаї шанують та поважають. А тоді, у хрущовські часи, між ес ер ес ер та Китаєм почалися серйозні ідеологічні розбіжності. Китайці звинувачували тодішнє радянське керівництво у ревізіонізмі, відході від ідей марксизму-ленінізму. Але при цьому для Мао та його оточення існувала велика проблема. У Китаї багато хто симпатизував, або, як вважав Мао, міг симпатизувати ес ер ес ер. Адже чимало його соратників свого часу в Радянському Союзі жили та навчалися. А в п'ятдесятих роках у радянських вузах почала ще вчитися й китайська молодь. Повернувшись назад, ці фахівці, які вивчилися в ес ер ес ер, робили кар'єру, ставали директорами заводів, вченими, викладачами у вишах чи інших закладах. Вони досить непогано говорили російською мовою і добре ставилися до ес ер ес ер. У цьому й були витоки культурної революції у Китаї. Потрібно було провести чищення кадрів, які можуть стати в перспективі нелояльними. Це як вважав Мао. А зараз, розбираючись з ними, можна й інших покарати. Безгрішних не буває. За прикладами ходити далеко не треба. Лю Шаоці, голова ка ен ер, офіційно оголошений навіть наступником Мао, але надто, як вважав великий керманич, якийсь він поміркований. Відомості про його долю суперечливі. Є інформація, що шістдесят восьмого року Лю Шаоці помер у тюремній лікарні, де його просто не лікували. Маршал Пен Дехуай успішно воював з американцями в Кореї. Він дуже неприємно висловлювався про великий стрибок. На цифрах показував всю його економічну неспроможність. А ще маршал був людиною шановною і мав великий авторитет в армії. До речі, про великий стрибок та Корейську війну я знімав окремі відео і раджу вам їх також подивитися. Позитивного там небагато, але знати про це, я гадаю, корисно. Посилання знайдете в описі та вище. Пен Дехуай за свій виступ проти великого стрибка був підданий жорсткій критиці. Його вигнали з армії, згодом заарештували, публічно знущалися і не один раз публічно лупцювали.
Від наслідків багаторазового побиття, важкого тюремного утримання Пен Дехуай серйозно захворів, але через відмову у медичній допомозі за вказівкою Мао Цзедуна заборонено було робити навіть знеболювальні уколи. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він помер. Майбутнього головного китайського реформатора Дена Сяопіна було відправлено на перевиховання до села. До речі, і нинішній лідер Китаю Сі Цзіньпін був у ті часи відправлений на трудове перевиховання в сільську місцевість. Його батька, великого партійного функціонера, заарештували, звинувативши у антипартійній змові. Сі тоді було шістнадцять років, і майже сім років він прожив у жахливих умовах практично на самому дні. У печері тонка ковдра на голій цеглі стала його ліжком, а відро його туалетом. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Мао висунув гасло «Вогонь по штабах». Безпосередньо відкрити цей вогонь належало представникам нової політичної сили – хунвейбіни та дзяофани. Хвилинка самореклами зараз, потім ми продовжимо. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал. У нього немає спонсорів, техніки, команди, навіть реклами, окрім цієї ютубівської, немає. Я вдячний всім, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. Лише це дає йому змогу існувати та залишатися самостійним. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та, звичайно, має можливість якось допомогти. Дякую. Також я б хотів порекомендувати вам сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає тваринкам, відповідним притулкам. У ньому ви можете взяти тварину або намагатися її віддати. Ви краще мене знаєте, як багато домашніх улюбленців втратили не тільки домівки, а й господарів. Тому будь-яка допомога, навіть маленька, може врятувати життя якоїсь тваринки. Дякую всім, продовжуємо. Хунвейбіни, червоні охоронці, це студенти та школярі, зведені до організованих структур. Їхніми руками зачищалися сумнівні нелояльні кадри. Дзяофани, бунтарі, такі ж загони, але складалися з молодих робітників, зазвичай дуже низької кваліфікації. Влада не перешкоджала їхній діяльності, вбачаючи в цьому нібито стихійний молодіжний протест проти бюрократів та інших, недостатньо лояльних Мао та партії. Ось такий епізод. Хунвейбіни оголосили, що неправильно, що машини на світлофорі на червоне світло зупиняються, а на зелене їдуть. Потрібно, щоб було навпаки. Чому? Тому що червоний колір – це колір революції, колір руху вперед, а зелений – це колір отрути. Правило треба переробити. Переробили. Того ж дня у Пекіні сталися десятки Д Т П, у тому числі і смертельних. За кілька днів нововведення було скасовано.
У Китаї тоді творився жах. Одягнені в уніформу молоді люди отримали право вриватися в квартири, службові кабінети, їм дозволили судити, чи потрібна та чи інша людина країні, чи ні. Відповідно, дозволили карати на власний розсуд. Сп'янілі від вседозволеності, безкарності, хунвейбіни тягли вулицями заслужених сивих людей похилого віку, ветеранів партії чи війни. На них одягали ковпаки ганьби, публічно били, ставили навколішки, змушували каятися. Щоправда, зовсім не зрозуміло, у чому. Ну і вбивали їх, звісно. Знущаннями було доведено до самогубства відомого на той момент у Китаї письменника Лао Ше, хоча багато хто вважає, що його вбили. Знаменитий китайський піаніст, лауреат багатьох міжнародних конкурсів Лю Шикунь отримав перелом правої руки у двох місцях та провів п'ять років у в'язниці. двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року дзяофани увірвалися до будинку Ден Сяопіна, витягли його з дружиною на вулицю, де йшов тоді мітинг, під час якого їх принижували, ображали, били, після чого відправили під домашній арешт. А сина Дена Сяопіна, Ден Пуфана, скинули з вікна третього поверху, внаслідок чого він залишився на все життя інвалідом. сімдесятидев'ятирічний Ден Пуфан донедавна очолював Федерацію інвалідів Китаю, пішов на пенсію за віком. Крім усунення тих, хто здавався Мао нелояльним, знищувалися й найцінніші витвори мистецтва, культурні пам'ятки, тисячі давньокитайських історичних пам'яток, книг, картин, храмів тощо. А навіщо вони новим революціонерам? У країні розпочався хаос. Йшли й провокації на зовнішньополітичній арені, конкретно на адресу ревізіоністського Радянського Союзу. У січні шістдесят сьомого року група китайських студентів, які поверталися з країн Східної Європи до Китаю, перебувала в Москві і влаштувала там провокацію на залізничному вокзалі та на Червоній площі біля мавзолею Леніна. Шуміти і бешкетувати вони стали ще на залізничному вокзалі. Протягом сорока хвилин китайці показували цитатник Мао Цзедуна та вигукували його вислови. Звинувачуючи владу ес ер ес ер у ревізіонізмі, китайці затіяли бійку в мавзолеї. Порядок було відновлено за допомогою сил міліції, але цією явно спланованою акцією скористалася китайська ем зе ес, заявивши, що міліція відкрила стрілянину сама. Цитую: «Серед китайських студентів були вбиті та поранені. Однак жодних документів, фото, ніякої передачі тіл вбитих Китаю, ніяких похоронів на батьківщині не було. Але це дало свої плоди. Китайська делегація повернулася другого дня до Пекіна. Їх зустрічали як героїв, дали відсіч радянським ревізіоністам та ще й в Москві. У газетах та по радіо Китаю стали яскраво описувати сцени кровопролиття в Москві, вимагати помсти. В результаті посольство ес ер ес ер оточили тисячі хунвейбінів. Вони стояли навпроти будівлі посольства день і ніч та без перерви закликали добити собаку, що впала в воду, або розгромити радянських ревізіоністів. І все в такому ж стилі. В посольство перестали пропускати машини з вугіллям для опалення та з їжею.
Вулицю, де перебувало посольство, перейменували на вулицю боротьби з ревізіонізмом. Якщо хтось з співробітників посольства намагався виходити за його межі, то відразу ж зазнавав нападу натовпу. Обходилося без серйозних наслідків, але з заподіянням фізичного насильства. А коли співробітники перестали виходити, хунвейбіни стали кидати через огорожу паркану каміння чи палиці. Продукти дипломатичним працівникам ес ер ес ер з дипломатичними номерами тоді привозили е, різні дипломати з місії ен де ер, Польщі, Болгарії чи Куби. При цьому вони самі дуже ризикували, хунвейбіни нікому нічого не прощали, і їм було все одно, хто там. Наприклад, дружину дипломата з ен де ер запідозрили у перевезенні продуктів. Вистежили та вдарили на вулиці ножем по обличчю. На особливі хитрощі тоді пішли дипломати з Монголії. Як згадували радянські представники трішечки пізніше, монголи на вантажівці під'їхали до території посольства з боку будівлі позаду і через паркан дуже швидко закидували на територію мішки з крупою, макаронами чи консервами. На початку лютого шістдесят сьомого року трьома літаками з Пекіна вивезли дружину та дітей радянських диппрацівників. У посольстві залишилися тридцять дві особи, шістнадцять дипломатів та шістнадцять співробітників охорони. На початку серпня шістдесят сьомого року хунвейбіни пішли на штурм посольства ес ер ес ер, увірвалися до будівлі консульського відділу, витягли частину документів, почали палити, все громити, але в останній момент їх зупинив голос Джоу Енлая, що зазвучав тоді з динаміків на вулиці. Це друга людина в керівництві країни. Він звернувся до хунвейбінів зі словами розуміння і підтримки їхнього гніву, але сказав, що в Москві зараз знаходяться китайські дипломати, і радянська сторона буде робити те ж саме. Після цього вони зупинилися, припинили штурм та розійшлися. Пік напруженості між ес ер ес ер і Китаєм припав на шістдесят дев'ятий рік. Це були зіткнення на радянсько-китайському кордоні. Потім напруга почала поступово спадати, а дев'ятого вересня сімдесят шостого року, три місяці не доживши до завершення свого малого кола, помер Мао Цзедун. Через два тижні після початку безчинств хунвейбінів Мао Цзедун звернувся до них з новою промовою, дорікнувши комуністично налаштованій молоді в тому, що вони недостатньо рішучі та допускають якусь зайву цивілізованість. Лідер закликав бути сміливішим і не боятися діяти. По суті, великий керманич сам санкціонував своїй країні анархію. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року за наказом Мао та його сподвижників його учнів було відправлено на шестимісячні канікули з урахуванням, що вони поповнять лави революційної молоді. Ця ідея себе виправдала. До загонів хунвейбінів додалося ще п'ятдесят мільйонів людей, як правило, підлітків.
Їхніми зусиллями країна помітно перетворювалася. Були закриті практично всі бібліотеки, музеї, театри, розформовані творчі колективи, які пропагували західне мистецтво. Дісталося навіть великому китайському муру. Його частину розібрали для будівництва свинарників. Заборони, що висовувалися нормами культурної революції, були дуже дивними. Закоханим було заборонено триматися за руки, а дітям запускати повітряних зміїв. У квартирах не дозволялося мати меблі. Якщо в тебе два крісла і диван, означає ти буржуй, говорило одне з гасел. Під приводом звільнення житла від предметів розкоші хунвейбінами було розграбовано сотні тисяч приватних будинків. Але радикали не обмежувалися крадіжками. Вони могли безкарно вбивати тих, кого вони вважали противниками Мао чи прибічниками ревізіоністських ідей. Для вибивання свідчень хунвейбіни не давали підозрюваним спати, морили людей голодом, застосовували тортури. Новий міністр громадської безпеки ка ен ер Се Фуджі розв'язав червоним охоронцям руки. Чи варто заарештовувати хунвейбінів за вбивство? Це не наша справа, міркував міністр. А міліцію Се Фуджі всіляко закликав співпрацювати навпаки з революційною молоддю. Перебір, який допускали хунвейбіни, часом переходив всілякі червоні лінії. Китайський дисидент Джени і в минулому хунвейбін у своїй книзі «Червоний меморіал» наводить випадки канібалізму серед революціонерів, який вони звели у своєрідний культ. Епідемія антропофагії поширювалася подібно до чуми, писав дисидент. Особливо випадки, що шокують, спостерігалися у повіті Усюань Гуансі-Чжуанського автономного району. За словами Джени, зазвичай вбивці приходили вночі, різали і виймали щось. А далі зі спеціями та запиваючи це горілкою, у тиші вони вечеряли. Найстрашніше, що у цьому брали участь і неповнолітні учні середньої школи. Джен виділив три фази епідемії канібалізму в Китаї. Початкову, коли все робилося таємно, ще середню, у якій поїдання набуло відкритості, і нарешті стадію масового божевілля, коли людожерство перетворилося на норму. Цитую: «Іноді людське м'ясо подавалося під вино і пиво. Страви з нього сервірувалися в їдальні революційного комітету». Читаємо ми у Джени. Кінець цього божевілля був покладений лише у шістдесят восьмому році завдяки тому, що партійний ветеран з Усюань-Гуансі Ван Цянцюнь використовував свої зв'язки у Пекіні. Політична верхівка Китаю була шокована почутим і негайно відправила війська до району для розправи з цими людожерами.
Поступово серед хунвейбінів накопичувалися серйозні протиріччя, які переростали в міжкланові розбірки. Червоні охоронці вишукували у своїх лавах опозиціонерів та противників і жорстко розправлялися з ними, забивали до смерті палицями та камінням, відрізали голови, живцем хоронили, топили і навіть підривали. Найбільш масштабні зіткнення між хунвейбінами відбувалися у вже згаданому повіті Усюань. Одна з партій, це група двадцять другого квітня, вела непримиренну війну з провінційною бюрократією, яку очолював політкомісар Вейгоцін. Останній мав у цій битві перевагу, бо на його боці були місцеві силовики та чиновники. Серйозні протистояння у хунвейбінів були із китайськими робітниками, які здебільшого не бажали приймати цю ідеологію, яку їм намагалися нав'язати. У Шанхаї, наприклад, для відсічі червоним охоронцям з ініціативи місцевої влади було створено червоні дружини. Самоуправство хунвейбінів мало такі наслідки, що вже в серпні шістдесят сьомого року в ситуацію був змушений втрутитися сам Мао, який відправив армію чисельністю тридцять тисяч солдатів для придушення угрупувань у міському окрузі Гуйлінь. Майже шість днів тривали сутички молодіжних банд та урядових військ, доки не було знищено останнього бунтівника. Тепер вождь викривав своїх послідовників у некомпетентності та порушенні кордонів дозволеного. Щоправда, розформувати хунвейбінів Мао відмовився. Хай студенти ще десять років борються. Земля продовжить обертатися, небо не впаде. Такою була його відповідь. Так і сталося. Аж до середини сімдесятих студенти червоногвардійці творили безчинства, хай і з меншим розмахом, ніж у перші два роки. За оцінкою китайських істориків, жертвами розгулу молодіжних угрупувань стали близько ста мільйонів постраждалих та майже два мільйони вбитих. У дві тисячі шістнадцятому році провідна китайська газета Женьмін Жибао написала: «Культурна революція, запущена з ініціативи національного лідера, була використана у своїх цілях реакціонерами та переросла в хаос, який став катастрофою для партії, країни та народу». Сьогодні в Китаї існує таке правило: сімдесят відсотків того, що зробив Мао Цзедун для країни, було добром, ну а тридцять відсотків злом. Не знаю, що це за чудоформула, яка дає змогу зробити такі підрахунки. Пишіть в коментарях, які були мотиви у влади стимулювати такі безчинства та хаос, а ще залишайте свої ідеї для подальших відео. Не забувайте підписуватися на канал, поширюйте відео, бийте у дзвоники. Дякую, хай вам щастить, бувайте!